StudBiz, до дошки. Іду, іду. Розкажи всьому класу, що ти знаєш про соціальний бізнес. Easy. Більшість людей, якщо не враховувати тих, хто ізолювався високо в горах чи глибоко в джунглях, перебувають у соціумі. Соціум – це група людей, які живуть разом і взаємодіють між собою. Це може бути країна, місто, село та навіть твій клас.
I am not in danger, Skyler. I am the danger.
Штука в тому, що реальний соціум зовсім не такий казковий, як селище смурфиків, де танці, співи та повна ідилія. У соціумі, на жаль, виникають проблеми. Сміття на тротуарах – соціальна проблема. Відсутність пандусів для людей на кріслах колісних – соціальна проблема. Отже, завдання просто бізнесу – отримувати прибуток. Завдання соціального бізнесу, окрім прибутку, вирішувати якусь соціальну проблему і створювати цінність для громади. Власники бізнесу самі вирішують, як вони створюватимуть соціальну цінність. Є три шляхи, якими можна піти. Перший – розподіляти прибуток. Бізнес регулярно перераховує частину коштів на вирішення якоїсь проблеми. Простими словами, постійно донатить.
Просто скинь донат.
І з початку повномасштабного вторгнення для українських бізнесменів стало нормою підтримувати наше військо донатами. Складніше перерахувати несоціальні бізнеси, ніж навпаки. І це топчик. Можна піти далі і не просто донатити, а зробити це частиною бізнес-моделі, коли саме через соціальний складник до тебе йдуть клієнти разом творити добро. Наприклад, громадський ресторан Urban Space 100 в Івано-Франківську. Вони стабільно віддають аж 80% свого прибутку на реалізацію громадських проєктів. Другий шлях – стажувати, навчати чи брати на роботу представників вразливих категорій населення. Це можуть бути внутрішньо переміщені особи, люди, які, рятуючись від війни, опинилися в іншому місті і їм потрібно починати все з нуля, чи ветерани з ветеранками, які вже повернулися до цивільного життя, або ж самотні пенсіонери, яким не вистачає грошей, щоб купити все необхідне. Прикладом такого соціального бізнесу є підприємство «Моїм рідним». Засновники найняли літніх жінок із Сумщини, які створюють вироби для домашнього затишку. Там і теплі шкарпеточки, і свічки, і навіть запашний м'ятний чай. І ще одним прикладом є «Ветеранопіца». Цей бізнес заснував військовий. Працівниками є не лише ветерани і ветеранки, утім для них вони пріоритет. За майже 10 років існування бізнесу вони розрослися до мережі, яка готує смачну піцу в 6 містах України.
І третій шлях – це вирішувати соціальну проблему своїм товаром або послугою. Тобто підприємство ще на етапі ідеї вигадує щось таке, що закриватиме проблему соціуму. Наприклад, підприємство «Ребан» турбується про навколишнє середовище і всі свої продукти виготовляє зі старих банерів. Так-так, оця вся реклама концертів, прикрас, кави, яку ти щодня бачиш на вулиці, перетворюється на бананки, пенали та косметички. А ще є соціальний проєкт «Ми однієї крові». Вони шиють патріотичний мерч і за кожну одиницю проданого товару роблять адаптивний одяг для поранених військових. Усе просто. Одна замовлена сорочка дорівнює одному комплекту адаптивного одягу.
Бо ми однієї крові.
Не існує такого правила – один бізнес, один критерій. Засновники можуть їх міксувати і так робити ще більше користі для соціуму.
Soy el fuego que arde tu piel.
Добре, StudBiz, але розкажи ще, як придумати соціальну ідею для бізнесу. Усе просто. Ми виростемо дерево. Давай без твоїх жартиків. Та я серйозно. Щоб придумати таку ідею, нам потрібне дерево проблем. Це метод, який допоможе зрозуміти, чому виникла якась проблема, і знайти можливі шляхи її вирішення. У нашому випадку вирішення за допомогою бізнесу. Щоб заюзати цей метод, зроби 5 кроків. Перший. Пригадай свій звичайнісінький день і подумай, із якими проблемами чи труднощами ти стикаєшся. Можна, звісно, аналізувати глобальніше – місто, село, усю країну. Втім, пропонуємо концентруватися на твоєму закладі освіти. Отож, уявімо, кожен другий учень чи учениця або студент чи студентка хоча б раз губили свої кросівки. Ну, розсіяні трішки, з ким не буває. Наступний крок – запиши нашу проблему там, де стовбур дерева. Далі, де корені, тобі потрібно виписати причини. У нашому випадку це буде відсутність шафок для зберігання, схожі непідписані моделі взуття, звичка учнів і учениць кидати своє взуття де завгодно, під лавку чи парту. Четвертий крок. Потрібно зрозуміти наслідки цієї проблеми. Запиши їх на місці гілок. Що ж виходить у нашому уявному випадку? Учні або учениці засмучуються, адже загубили свою річ. Батьки змушені купувати нові та витрачати додаткові гроші. Напруження в колективі зростає, бо однокласники і однокласниці починають підозрювати одне одного. І останній крок. Проаналізуй сказане вище та придумай ідею для бізнесу, яка вирішуватиме цю проблему.
Барабанний дріб. А чому б не зібратись і не пошити стильні торбинки для взуття? І не звичайні, а іменні та з унікальним принтом. Тим паче, якщо ти використаєш для пошиття старий одяг, це буде подвійна користь і подвійний соціальний складник. Підіб'ємо підсумки. Які запитання тобі варто обміркувати, щоб твоя ідея стала соціальною? Як я можу зробити процеси виробництва більш екологічними? Як мій товар чи послуга може приносити користь і вирішувати соціальну проблему? Як я можу використовувати частину прибутку чи доходу, щоб поліпшити умови в школі або у своїй громаді? Кого із незахищених верств населення я можу залучити до свого підприємства? Коли згадаєш усі свої проблеми, а це не надто приємний процес, розуміємо. Ми запрошуємо тебе подивитися наступні відоси. Там ти знайдеш безліч методів для генерації ідей. Тому не хвилюйся, якщо досі нічого не спало на думку. Усе тільки починається.